Готуємо їсти Петренчику. Начистили картопельки. Заливаємо водичкою. І ставимо на плиту. Знімаємо, ставимо чавунчик, щоб швидше зварився. Варимо на дровах, економимо газ. Так, підкидуємо дровцят, щоб добре горіло. Варимо картопельку. Зливаємо відвар картошки в дерть. Дерть – це суміш ячменю, кукурузи, пшенички. І запарюємо гарячою водою. Так, картопельку одварили. Готова. Даємо порцію. Додаємо запарену дерть. Ячмінь, кукурузка, пшениця, асорті. Ну і секретний інгредієнт – коров'яча сироватка. За її рахунок і м'ясо, і сало ну дуже смачне. Отак годуємо свиней для себе, а не на продажу.
Кулінар.